Тут, на перехресті проспекту Миру з вулицею Чорновола, біля готелю «Градецький», планують збудувати чотири багатоповерхівки. Зараз на цьому місці автостоянка та приватний сектор, в якому живуть люди. Геннадій Стаченко мешкає в одному з приватних будинків, які розташовуються на місці майбутнього будівництва.
Приходили і казали, є два варіанти. Значить, зносять, наприклад, ваші дома і дають вам гроші. Адекватні чи неадекватні, я не знаю, які гроші. Ну, факт, то, що за ті гроші, я так зрозумів, що можна купити хату на трьох, на двох ножках. А в нас же тут сім'ї живуть. <clears throat> І земля ж трохи є, за яку ми платимо, значить, гроші за користування, там дві, дві з половиною сотки. От. А другий варіант, значить, даду, дадуть вам квартири.
Мешканка приватного сектору Тетяна каже, їхнім домом цікавляться вже кілька десятків років. Вона готова продати свій будинок, якщо буде чесна пропозиція.
Якщо це буде правильне рішення, що нас, як то кажуть, не образять, от ви розумієте, в якому плані матеріальному і все, тим більше ми маємо будинок, який вже, але маємо частний, маємо землю, на якій, з якої теж маємо якусь вигоду. Тому що якщо це буде по справедливості, то моя думка, ми не проти.
Будувати на цій ділянці планує компанія «Екокомфорт Груп». Це будуть чотири багатоповерхівки з підземними паркінгами і торговельними площами на перших поверхах, розповів Суспільному власник компанії Роман Плеканчук. За його словами, площа будівництва – одна ціла дві десятих гектари. Там будуть три будинки по двадцять три поверхи і одна вісімнадцятиповерхівка. Підземний паркінг буде двоповерховий на більш ніж чотириста машин. Можливо, облаштують і гелікоптерний майданчик.
На сегодняшний день проектанты работают с проектом, то есть э, у нас получен дозвіл на підготовчі роботи. Мы провели геологию, с геологией сейчас работают проектанты. На сегодняшний день у нас идут подготовительные. У нас есть ордер на деревья, мы відновлену вартість заплатили відшкодування, то есть на сегодняшний день мы со следующей недели приступим к чистке делянки.
Висота багатоповерхівок сягатиме вісімдесяти трьох метрів. Це на тринадцять метрів вище за готель «Градецький». Виконком міської ради вніс зміни до містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки. За словами міського голови Чернігова Владислава Атрошенка, міська рада дає зелене світло забудовникам.
Не центральна частина. В принципі, у нас політика така, ми не обмежуємо тут, якщо дотримано Далі там відсотки по е, кількості і паркам місцям там і таке інше.
Ну і тим паче є,
Зелене світло всім он, е, забу- е, будівельним компаніям, хай, хай працюють.
тим паче є відповідний документ.
Жителі навколишніх будинків з приводу будівництва висловлюються так.
Не дуже добре, не дуже. Хотілося б більше парку. Оцей маленький тут <laughs> розширити, мабуть, туди було б непогано, мені здається, так.
Звісно, негативно. Хочеться, щоб нормально був обзор і більше місця. А якщо дім буде великий, то не дуже зручно буде.
За словами Романа Плаканчука, вони планують розпочати активне будівництво на початку дві тисячі двадцять другого року, а завершити в другій половині двадцять четвертого. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.